Кожного дня, вертаючись з роботи, підходжу до під'їзду, вмикаю фонарик на телефоні і підсвічую собі дорогу, щоб було видно.
І так вже протягом місяця живе черкащанка Анна. Розповідає, раніше із сумками зручніше було їхати ліфтом. Нині ж вимушена підійматися на гору самостійно.
Я вже звикла до таких умов, швидко довелось пристосуватись.
Та скаржитися немає права, каже дівчина.
Це терпимо, тому що на фронті в окопах набагато важче хлопцям. Тому я думаю, всі ми здатні витримати ці незначні незручності і разом до перемоги.
Натомість черкасець Віктор Гуркун живе на п'ятому поверсі. Каже, неодноразово бачив, як мешканці опинялися у ліфтовій пастці. Тому разом із сусідами на такий випадок облаштували ліфт усім необхідним.
В кожному ліфті мешканці поставили стільчики, є відерця відповідні, склад, хлібці з бурячком, ну такі водичка, є ковдра, є сік, є стаканчики.
Турботливі сусіди постійно поповнюють коробку із запасами, додає чоловік.
Не раз я бачив, що кое-хто підносив на те, що він вважає нужним додати в ці коробочки.
З відключенням електроживлення роботи додалося, розповідає головний інженер підприємства «Черкасиліфт» Едуард Латинін. Оскільки аварійних бригад на місто лише 4, то визволити у короткий термін вдається не завжди.
У мирний час було 30-40 просто зупинок, не застрягань. Застрягань там 1, 2, 5, там 7. На сьогодні 70-80 застрягань в сутки. Регламент на звільнення пасажирів з кабін, що зупинилися, 30-45 хвилин. А ви самі розумієте, що коли масове застрягання, то ніяка аварійна служба не гарантує вчасно звільнення людей.
Завжди мати при собі телефон та не намагатися самостійно відкрити ліфт – основні поради, яких просить дотримуватися.
Я закликаю людей міста Черкаси, мешканців міста Черкаси, по-перше, не користуватись ліфтами під час повітряної тривоги і уважно слідкувати за аварійне відключення. Навіть не аварійне, планові. Якщо це сталося, я маю на увазі застрягання в кабіні, то не намагатись самостійно покинути кабіну. Це небезпечно, по-перше, і по-друге, що вже є, на жаль, випадки в Україні травмування.
Вікторія Гончарук, Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.